Серпень продовжує дивувати своїм різнобарв'ям, десь панує сонячна стабільність, а в інших регіонах небо вкриється хмарами, хоча дощу й не буде. Подивимось, з якою атмосферою розпочнеться ця середа по всій Україні. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Небо залишатиметься майже безхмарним, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Прогнозується ясна погода з мінімальною хмарністю, дощу не буде. У Чернігівській області температура вдень досягне двадцяти восьми градусів тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде практично чистим, без опадів. На Сумщині температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Очікується абсолютно ясна погода без жодної хмаринки та опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде близько плюс дев'ятнадцяти. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься помітна хмарність, проте без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до тридцяти градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять один. Небо буде малохмарним, дощу не прогнозується. У Луганській області температура вдень досягне тридцяти двох градусів тепла, а вночі очікується плюс двадцять. Прогнозується майже безхмарна погода, опади відсутні. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс двадцять один. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду. Небо затягне суцільною хмарністю, але опади не очікуються. У Миколаївській області температура вдень складе тридцять один градус тепла, а вночі плюс двадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. День буде похмурим через суцільну хмарність, проте без дощу. У Херсонській області температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Запорізькій області температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі плюс двадцять один. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується значна хмарність, але дощу не буде. У Криму температура вдень досягне тридцяти двох градусів тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Очікується абсолютно ясний день без хмар та опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень становитиме тридцять один градус тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується безхмарна погода без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде повністю чистим, опадів не буде. До речі, друзі, якщо вам цікаві щоденні прогнози та ви хочете завжди знати наперед, яка погода буде завтра, підписуйтесь на канал, ставте лайк та діліться цим відео з друзями. Це допоможе нам розвиватися і приносити вам ще більше корисної інформації. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі – плюс сімнадцять. Спостерігатиметься абсолютно ясна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме тридцять один градус тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Очікується безхмарне небо протягом усього дня, дощу не прогнозується. У Рівненській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ятнадцять. Небо залишатиметься кришталево чистим, опади відсутні. На Волині температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Прогнозується майже безхмарна погода без опадів. На Хмельниччині температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода, дощ не очікується. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе тридцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо затягне суцільною хмарністю, проте опади не прогнозуються. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс шістнадцяти. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується повна хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі – плюс вісімнадцять. Прогнозується помітна хмарність, дощу не буде. У Дніпропетровській області температура вдень складе тридцять градусів тепла, а вночі плюс двадцять. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому прогноз завершено. Бажаю вам сонячного настрою цього серпневого дня. До наступної зустрічі!